Всім привіт! І сьогодні я розгадала загадку, яка мучила мене вісімнадцять днів. Так, здавалося б, візьми то загугли, але це зайняло у мене цілих вісімнадцять днів. <laughs> І так, сьогодні я дізналася, що медитація з точки зору філософії Бріани Вест – це будь-яке завдання, дія або думка, яка спрямована на концентрацію уваги на себе, на свої цілі, на свої думки і приводить до саморозуміння, усвідомлення і розвитку особистості. І саме тому свої рефлексії, які вона помістила в книгу «Переломний рік», і називаються медитаціями. І так, ми продовжуємо наше шалене дослідження, в якому ми читаємо книгу «Переломний рік» Бріани Вест, яка за триста шістдесят п'ять днів має зробити з нас кращу версію нас. Чи вийде це? Давайте подивимося разом. І так, у нас сьогодні вісімнадцятий день експерименту. Давайте почитаємо, що пані Бріана Вест підготувала для нас на вісімнадцятий день. Кожна година – це новий початок. Ви просто не усвідомлюєте цього, поки не згадаєте, що кожен досвід, який перевертає життя і змінює душу, стається у звичайнісінький день. Умить стається щось, що змінює ваш світ назавжди. Ви знаходите роботу, бронюєте квітки, квитки на літак, підписуєте папери, наважуєтеся зробити щось, що змінює все. Часто здається, що етапи великих перетворень тривають вічно. Але правда в тому, що зазвичай це сади, які виросли з давно посіяного насіння. Так, так. Зазвичай речі, які змінюють життя, не завжди стаються в, здавалося б, взагалі звичайнісінький день. Дякую, що були зі мною. Рада була читати з вами а, сьогоднішню медитацію і до завтра.
I don't depend on you. I don't depend on what you're gonna do. I don't depend on you. I don't.